Розповідаємо, як за одинадцять кроків побудувати надійний паркан. Крок один. Викопайте траншею під фундамент. Оптимальна глибина не менше п'ятдесяти сантиметрів і ширина приблизно тридцять п'ять сантиметрів. Крок два. Встановіть опалубку висотою близько тридцяти сантиметрів над землею. Це допоможе сформувати цоколь, який стане основою для кладки. Крок три. Армування. Укладіть всередину металеву арматуру та зв'яжіть її між собою. Це зробить фундамент значно міцнішим. Крок чотири. Приготуйте бетонний розчин. Пропорція проста. Одне відро цементу, три відра піску та шість відер щебеню. Додайте трохи пластифікатора і поступово вливайте воду, доки розчин не стане густим і зручним у роботі. Крок п'ять. Заливка розчину. Залийте бетон у опалубку, уникаючи порожнеч. Використовуйте глибинний вібратор, щоб видалити лишнє повітря. Дайте фундаменту вистоятись орієнтовно двадцять вісім днів. Крок шість. Гідроізоляція фундаменту. Після висихання покрийте верх фундаменту бітумною мастикою. Крок сім. Кладка цегли. Перший ряд викладайте на цементний розчин, обов'язково перевіряючи рівнем. Для наступних рядів використовуйте акриловий клей. Він забезпечить рівну та акуратну кладку. Крок вісім. Армування стовпів та прольотів. У стовпах арматуру встановлюють у центральний отвір, а армування прольотів здійснюється кожні п'ятдесят сантиметрів. Крок дев'ять. Монтаж дашків та парапетів. Переконайтеся, що конструкція повністю висохла, та перевірте поверхню дашків та парапетів на наявність крапельників. Перед монтажем зріжте шипи з верхніх рядів цегли. Встановлюйте дашки та парапети на цементний розчин або плиточний клей. Крок десять. Герметизація. Пройдіться силіконом по стиках і місцях прилягання дашків та парапетів. Зайвий силікон акуратно приберіть шпателем і дочекайтеся висихання. Крок одинадцять. Фінальне покриття. Це завершальний етап. Нанесіть гідрофобний захист на поверхню цегли. Це продовжить термін служби вашого паркану. Тепер ваш паркан готовий і щодня радує вас красивим виглядом.